І так, народ, доброго вечора вже, бо то вже не день, а ніч. Значить, вже думав не знімати, але виставляв ролики про цей весь оприскувач, то я думаю, багато хто писав мені, то вже й виставлю до кінця, в чому ж таки була причина. Значить, як я сказав, оприскував, почав мені падати тиск, вже одна форсунка робить, друга не робить. Глянув до щупа, в щупі масло таке, емульсія якась. Думав, спочатку прорвало діафрагму. Поміняв діафрагми дві бокові. Те саме, немає тиску. Верхня діафрагма, там де повітря, там все було нормально. Поміняв, думав, клапанці оці чотири зверху на кришці, ну ви знаєте, в насосі. Поміняв, ну також якби нічого не міняється. Вже думав, може, щось з насосом, з поршнем. Вийняв поршня, все, ну поршень як новенький, все там, ну, нормально, нічого, не виробітки немає, ні нічого. Ну думаю, ну що ж таке, і тиск дає вроді. І вже що хочу, думав, думки навіть на цього насоса нового купляти. Хоча з часом, може, візьму, хай буде в запас. І ніяк, хлопці, не можна було цієї проблеми побороти, вже що хоч робив. Але потім мені оцей кран, регулятор, де перекидає на змішувач і на штанги. Він мені давно часом, я, наприклад, включу на змішувач і їду по дорозі, а він мені часом, знаєте, аж чуть-чуть деяка форсунка десь там одна, друга десь аж легенько пускає. Я зажму, думав, тут щось, знаєте, не тримає на цьому. А воно було причина в тому, він вже не тримав. А це поки я бавився з тим оприскувачем, знаєте, дьоргав туди-назад, туди-назад, то він вже зовсім перестав працювати. Вже заклинив і все, я вже не міг його повернути. Вже настільки десь там ті резинки заклинили. І все, я вирішив поміняти. І заказав я, коротше, нового, мені привезли з Радехова. 1500 весь в зборі. Все те саме, тільки оцей, ручка тут поінакше. У мене було те тут зроблено так, а тут зроблено так. Два положення. Легесенько собі раз, змішувач, раз, штанги, фільтра, о, кажу фільтра, вибачаюсь, цього манометра не було, манометр мій закрутив. А так все підходить. Повністю ідентичне, все підключив, все працює. Так що отак. Ціна 1500. Ну, добре, що в нас близенько, це господар Радехів, або, як кажуть зараз по-новому, Вінаві компанія. Близенько та й купив. Був там якийсь чуть інакший, але я не захотів, мені взяли іншого такого. Я хотів такого самого, щоб воно все мені підійшло. Підійшло, тільки один там отвір трошки підпилював бормашинкою, таким, ну, дрелькою, але таким сверлом. Бо щось не сходиться, не знаю, хто так робив, що не сходиться. Можна було окремо навіть купляти, я бачив. Але я думаю, ну, вдома в нас в господарстві є два оприскувачі, і комплектуючі всі однакові, що на 800-літровому, що на 300-літровому, до Т-25. Думаю, часом оці секції можуть поламати, ще щось, то що я там буду економити? Взяв в зборі цілу цю штуку, 1500, це вже не такі великі гроші. Тим більше той оприскувач вже відпрацював.
Так що отак, хлопці. Поміняв, зразу манометр поставив, залив води. Та що ти, стрілка зразу до кінця зеленої зони. Я вже давай збавляти, збавляти, ну чуть зменшилась. А далі вже в полі там побачимо. Треба буде ще чуть, можливо, збавляти. Ну, але саме головне, що працює. А там побачимо. Я довольний вже, що він робить. Зараз мені то не сильно оприскувача треба, вже, в принципі, те, що мав зробити, вніс зробив, а там побачимо. Ну, але все одно треба, щоб він був справний. Насос, надіюсь, буде ходити. Бо я там вже лазив скрізь. Скрізь нього лазив, розбирав. Сальника, як ви знаєте, як його розбирати, виколупуєш, треба викидати. Ну, я не знаю, не купляв сальника, взяв акуратненько виколупав, тоді потім назад взяв по кругу, обмотав ізолентою і забив, побачимо. Ну, буде текти масло, тоді купиться сальника, це не проблема. Насос тут стоїть цей Тадлен якось там називається. Ну, ціна таких насосів десь 6-7 тисяч, як в кого. Ну, але може я з часом візьму, бо ж два оприскувача вдома, а насоси так само стоять однакові. Часом, знаєте, треба, хай буде. Так що така ситуація, хлопці. До насоса, можна казати, зря ліз. Ну, але як зря? Діафрагми поміняв, верхні клапанці поміняв трошки, плюс масло поміняв теж, бо в житті там його ніколи не міняв, десь там доливав раз, може, в 2 роки. А так вже поміняв, чистеньке залив. І все. І оприскувач вроді працює. А там як він буде далі в роботі, будемо бачили. А те, що інше було, тут, бачите, на дві шпильки, а там було на чотири, в мене на дві. То я взяв таке саме. Оцього змішувач, треба буде його ізолентою перемотати, я ним практично не користуюсь тим. Бо воно дає сильну піну. Хіба якийсь карбомід розбавити, але є час розбавляти через верх. Я ним стараюсь не користуватись, тільки тим. Той менше дає піни, тому що якщо користуватись тим, то воно часом, якщо раундап або щось такі препарати, особливо від фітофтори на картоплі, то повна бочка піни потім буде. Так що я оцим. Чик, переключив краніка і по кругу ганяє. Так що отак, хлопці. Всім дякую, хто писав коментарі за до оприскувача. Хтось мені навіть писав, що каже, <laughs> все-таки буде певний регулятор. Добре, що насоса не купляв. Так що отак, хлопці. Думаю, зніму, тому що багато хто писав, як то кажуть, переживали разом зі мною за той оприскувач. То я вже так вирішив зняти. Знімаю ввечері, бо вдень мене нема вдома, завтра знов не буде. Коли час буде вдень, не знаю, зняти. Бо нема вдома. А оприскувач відчепиться скоро, бо вже жнива будуть за тиждень. Так що така, хлопці, ситуація. Поміняв, надіємося, буде їхати. Все. Дякую за увагу.